Е, все місто поділено на вісімнадцять квадратів. От, за кожним патрулем буде закріплений е, певний квадрат. От, і екіпаж, який буде його обслуговувати, буде відповідати за цей квадрат. Також на лінію буде постійно виїжджати е, командир батальйону, командир роти, заступник. Тобто три старші людини постійно будуть з особовим складом. От, і так воно буде постійно. Такого не буде, що десь не буде якоїсь машини. От. Постійно, постійно буде патрулювання двадцять чотири години на добу. Постійно. Навіть якщо будуть перезмінки, е, буде зніматись з, з квадратів тільки половина екіпажів. Поки не приїде наступна половина, ті екіпажі не знімаються. Що патрульні е, повинні набратись трошки, трошки опита, от, мужності. От. Ну, я думаю, попрацюють недільку-другу, вони все зрозуміють. Ми їм будемо допомагати. Всьому будемо їм допомагати. Тобто, якщо хтось захоче підійти до поліцейського і з ним сфотографуватись, ну, нічого такого немає. Нехай люди підходять і фотографуються. Це добре. О. І це не каральний орган, це орган сервісу, який покликаний, покликаний е, прийти на допомогу людині, а не наказати, ну, якщо там дійсно якісь правопорушення, о, да, а взагалі це орган сервісу, допомога. Звуть мене Гусак Ігор Олександрович, вісімдесятого года народження, е, мешкав, ну, мешкаю зараз в Житомирі, до цього в Київській області, в селі Горенка, це за під Пущі Водиці. От. Маю одружений, маю доньку сім років. До цього працював, ну, з самого початку був слухачем, поступив на навчання до патрульної поліції. Після закінчення працював інспектором третього батальйону сьомої роти патрульної поліції міста Києва, обслуговував район Подола в Києві. Потім був переведений командиром роти по обслуговуванню автодороги Київ-Чоп, де працював до останнього.